Ну що ж, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. До вашої уваги Сокільники, Панська Баварія, це біля Львову, таунхаус з ремонтом, якого я ще, до речі, такого і не бачив, такого ремонту, тому пропоную залишатися і додивитись до кінця. Заходимо в будинок, це вхідна група. Планування типове наше, 90 метрів квадратних, але деякі деталі зроблені дуже цікаво, зараз все побачите. Вхідна зона, і давайте передісторія. Прийшла людина, інвестувала на етапі, коли ще навіть фундаменту не було. Ми будинок побудували, він вирішив зробити в ньому ремонт і продати з ремонтом його. І, власне, звернувся до нас, чи роблять наші хлопці ремонт. Так, роблять, зробили за 3 місяці ремонт. Звісно, якийсь час потрібен був на меблі і так далі. Ну, там десь місяць, певно, такий час і пройшов. Тому по праву зону, це ви зараз бачили, десь 2 метри квадратних, це серце будинку. Котельня, в якій знаходиться все, це 3 кВт, а не 3 кВт, 3 фази. Ми заводимо на таунхауси 10 кВт. Там також у нас в цьому будинку це біосептик знаходиться і центральна вода міська. По ліву сторону від входу знаходиться це або кабінет, або може бути, ну, спальна кімната. Вона приблизно десь 10 метрів квадратних, тобто дуже зручно, що на першому поверсі є своя кімната, тому що в будинку їх, ну, загалом виходить 3. На мансарді 2 і знизу одна. Тому якщо, як в нас дуже часто купують айтішники будинку, якщо працювати, як кажуть, на удаленці, то дуже зручно кабінет знаходиться окремо. Далі по праву сторону знаходиться санвузол. Він приблизно десь 4 метри квадратних, десь навіть 5, але за рахунок того, що, бачите, вмонтовані шафи такі відкриті, трішки місця забрало і чистими тут десь залишилось, <laughs> напевно, 3 метри. Як бачите, комбінований душ, тобто і ванна, і душ, пралка, умивалка, унітаз. От так все виглядає. Нагадую, що цей будинок продається. Можете звертатися, ми дамо контакт власника. Далі. Дуже популярна та модна шафа прозора для вина, для шампанського і так далі. Ну і, власне, переходимо до тих фішок, які є нетипові в цьому будинку. Як бачите, кухня зроблена П-образна, з такою витяжкою в стелі. І відразу таким, як бачите, цим островком відділяється зона як називаємо це, прийому піші. Тобто стіл, стульчики, а з цієї сторони знаходиться чил-зона. Тобто такі відзонили в цих 30, давайте 28 десь метрах квадратних, відзонили одну частину від іншої. Також знаходиться подвір'я, воно приблизно у нас десь 25 метрів квадратних. Зараз відкриємо двері. Вот. І тут можна розмістити мангал, якусь невеличку бесідочку, таку лавочки, поставити пити каву. Тихе, спокійне місце. Хто біля Львова мешкає, той знає, що це таке панська Баварія. Тут 300 метрів до кільцевої... Так, десь 300 метрів до кільцевої дороги. Зараз покажу вам мансарду, як вона виглядає, як там дуже також цікаво зробили ремонт. Барні стільці і кольорова гама. Зверніть увагу, що вона така світло, сіра і бежева. Тобто дуже популярний колір такий зараз використовують наші клієнти. Сходи робили хлопці, бачите, з освітленнями. З правої сторони зробили перила такі, просто до стінки прикріпили все, не окремо стоящі якісь, а до стінки. Підіймаємось на мансарду. На мансарді дві спальні кімнати і санвузол. Дуже також цікавий санвузол з душовою кабінкою. Починаємо зі спальної кімнати батьківської. Давайте так її назвемо. Батьківська спальна кімната з великим ліжком. Ззаді зеркало. Як бачите, ці ніші зробили для полки, щоб щось зберігати. І, власне, телевізор, YouTube переглядати і так далі. Все вже готово до заселення з монтованими такими шафами і з прихованим гардеробом. Тобто фішка цієї кімнати, що у вас є свій прихований гардероб. Тобто заморочилися, щоб, до чого я це все вів, щоб люди прийшли і відразу могли мешкати. Тобто вам по великому рахунку сюди потрібно занести тільки свої, ну, там, подушки та одіяло. Це йде спуск до кухні-вітальні і, власне, санвузол. Чому він цікавий? Тому що тут і санвузол помістився у нас, і душова кабінка тропічна, і, власне, умивалка. Тому, якщо ви або дітки в іншій кімнаті мешкають, або вночі проснулися, от, власне, можна не спускатися, а тут сходити до санвузла. Зверніть увагу на деталі. Якщо можете, ставте на паузу. Чому? Тому що ми робимо швидкі огляди, так як ми будуємо, так ми швидкі огляди робимо. Немає сенсу на чомусь зациклюватися. Показуємо про зроблену свою роботу і вибір там за вами, довіряти, купувати чи ні. Як бачите, в кожній кімнаті є кондиціонери на першому поверсі, на мансарді, щоб не було жарко.
Приблизно десь по 15, по 16 метрів квадратних ці кімнати. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.